Встановлення саме цих блокпостів, які відбудуться найближчим часом в нашому регіоні, спрямовані на посилення контрдиверсійного режиму. Це робиться для підвищення безпеки мешканців регіону та гостей напередодні опалювального сезону та на фоні регулярних обстрілів, які здійснює країна-терорист ракетами та дронами.
Було прийняті ще певні обмеження, зокрема на окремих ділянках автошляхів області, зокрема, якщо ми говоримо одної з них, це буде кільцева дорога міста Львова. Під час ракетної сигналу ракетної небезпеки в період комендантської години за окремим командою П В К «Захід» буде здійснюватися обмеження руху вантажного, великогабаритного транспорту, мотоциклів, скутерів або все, що видає високий рівень шуму. Це зумовлено, перш за все, щоб наші оборонці неба могли ефективно виявляти шахеди. Як ми всі знаємо, вони мають характерний звук, і в той момент для наших захисників потрібна максимально, максимальна тишина, щоб їхня ефективність, як наслідок наша безпека, була на суттєво кращому рівні.